Що робити під час панічної атаки? Треба розуміти, панічна атака – це аварійний режим в вашому організмі. Від цього не вмирають, не сходять з розуму, не хватає інсульту і інфаркту. Першочергово вам треба нормалізувати цю панічну атаку. Тобто це така нормальна реакція, коли ваш організм в аварійному режимі, так? Хоча це максимально неприємна симптоматика, я розумію. Проте в цій ситуації ви можете самі собі пояснювати, прописувати, що, наприклад, що це лише панічна атака, зі мною так було, чи це такий сильний напад страху, і це все нормально, вона триває короткотривало, мені треба, знаєте, так якби зрозуміти, що це панічна атака, тобто вам в цій ситуації треба зрозуміти, що це панічна атака і нічого критичного для вашого здоров'я це немає, так? Далі, другочергово, ви використовуєте релаксаційні техніки, це можуть бути техніки дихання, наприклад, подвійний вдих. Ви вдихаєте через ніс один сильний вдих, короткий довдих, і через рот видихаєте, видих два рази довший, ніж вдих. Чи, наприклад, чотири, сім, вісім. чотири секундочки вдихаємо, сім затримуємо, вісім видихаємо через рот. Має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт. Далі можете таке, знаєте, сильно напружувати тіло, так сильно-сильно-сильно розслабили. Далі можете взяти щось таке холодне, наприклад, лід, ключі в руки, так. Далі ви можете сконцентруватись на моменті, тобто ви так огляну, огля-, оглядаєтеся, зосередьтеся і речі, назвіть речі, які можете побачити, почути, відчути на дотик, на нюх і на смак. І бажано, так, знаєте, от відчуваю, якого кольору, яка текстура і тому подібне. І дійсно треба розуміти, що ще важливо не уникати, не уникати цих панічних атак, не бігти додому, не дзвонити в швидку, бо лише це підкріплює ваші панічні атаки.